Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас така тема, я вас вчора питала, чи робити на Донбас, тому що в мене таке було відчуття, що м, важкувато, найважче буде Донбас звільнити, не тому, що там рашисти, а тому, що там дуже багато проросійських, які кричали «Ура, Росія! Росія, приди! Росія, помоги!» і тому подібне. Тому будемо зараз дивитися таке питання, що буде е, степінь важкості спочатку звільнення Донбасу, і а, що буде з тими людьми, які проросійські. Чи вони самі повтікають, чи будуть якось їх судити, чи ні. А що буде, хтось написав, зараз не пам'ятаю хто, хтось написав, що є такі люди, які не співпрацювали, але працювали надалі на своїх роботах, і, але чекають України. Чекають, що Україна прийде, що Україна повернеться, що Україна наведе порядок і тому подібне. Ось, що буде з тими людьми? І так, спочатку степінь важкості звільнення Донбасу. Ви знаєте, дивіться, легко не буде, але звільнять. Бачите, основна карта, тобто фон карти звільнення, перемога, звільнять Донбас. Степінь важкості. Що говорять ці карти? Королева мечів. Ви знаєте, королева мечів – це, ну, жорстока, мстива. Тобто там люди знаходяться жорстокі, мстиві, які будуть, бачите, дві четвірки. Це а, імператор, а це м, е, четвірка монет. А, дві ці карти жорстокі, незворушливі. Тобто це як бетонна стіна. Імператор говорить непорушність, бетонність, плюс присилюється ще, м, не захочуть відти вони йти. Тут, тут буде дійсно важкувато. От так, як я й кажу, це буде важкувато. Тут жорстокість, мстивість а, і небажання йти звідти. Це буде. Але все рівно наші переможуть. Ось ця карта про це і говорить. Наші все рівно переможуть. Це що стосовно ступінь важкості. Дійсно важко буде, але все рівно переможемо. Тепер будемо дивитися, що буде з тими людьми, які проросійські.
Що з ними будуть? Будуть вони тікати, будуть, залишаться. Ага. Ви знаєте, я тут втечі не бачу. Конкретної втечі не бачу. Багато з них і поляже, і мені здається, що це, а, як би це пояснити? Ну, це карта війни, це всім понятно. Три, три мечі. А, ви знаєте, дивіться, ці люди нам поки що показує стан цих людей. Це стан людей. Вони розчаровані в Україні. Їм влили інформацію росіяни, вони, в принципі, і в болоті, і в, і в цьому, що є, так, вони почувають себе дуже добре. Тепер що з ними буде? Ну, в принципі, їм дадуть вийти, їх будуть від, відсліджувати, наскільки я це бачу. Відсліджувати будуть. Україна, в принципі, тому що це Україна, імператриця, так? Їх будуть висліджувати. Ем, і їм, дивіться, хто не загине, так? Тому що ця карта ще й поляже. Багато з них поляжуть, бо вони жорстоко підуть на наших, будуть захищати, так? Ну, в лапках захищати. І дивіться, а їм, хто залишиться добровільно, в принципі, ну не зовсім добровільно. Це мені, в мене таке чогось враження. Не зовсім це добровільно, це буде обмін, да. От я почувствувала, що це буде обмін. Їх обміняють на наших полонених, але хм, а, чи Росії, Росії вони нужні? От проблема в чому. Чи вони потрібні Росії? Але буде обмін. Якийсь обмін я бачу. У мене так іде. На наших Україна їм дасть е, вибір е, сидіти у в'язниці, ось, або обмін. Чомусь е, так у мене пішло, але дуже мало. По обміну піде дуже мало. Я бачу, тут буде судимість. Суди можуть бути. Так, будуть суди. Жор... Ну, як жорстоко? Строго, по, ну, будемо так казати, по закону. Но це довгий процес, мої дорогі. Після звільнення це, це не так швидко робиться. Це не буде так, ух, і зразу. М-м. Це може бути, ви знаєте, зараз я скажу, як довго це може тривати. Після, саме після того, як звільнять.
Дуже будуть, ну, почнеться майже одразу. І, в принципі, бачите, старший аркан іде, жрець. Тобто будуть, ем, ем, ну, справедливий суд буде. Будуть і суди, будуть шукати провинних. Ну, як вони, в принципі. Ну, вони, ви знаєте, вони хитрожопі теж. Теж хитрожопі. А, дивіться, ця карта теж говорить про те, що суд буде, що їх ізоляція. У них буде ізоляція. Це, ви знаєте, ну от щось у мене таке <laughs> враження, що, знаєте, як колись ем, робили такі виправні колонії. Типу, е, місь, такі, знаєте, в селі колись робили. Ось я читала колись... Ем, е, я забула автора. Колись я читала книжку про якогось педагога. Я забула, це дуже стара радянська книжка. Не Колєсніков, я забула. Я забула, не, неважливо зараз. Ось, і там було про колонію, як то виправна колонія. Оце ніби така ізоляція буде на місцевості прямо якось. Ось, ось не розум... <laughs> Ви знаєте, трошечки мені важко це зрозуміти. Я чомусь бачу, що це буде як ось і це. Тобто переробляння інформації, тобто давати їм справжню інформацію. Буде і, знаєте, так будуть намагатися не зовсім жорстоко, а так полюбовно це зробити. Ізолювати і пробувати молодіж. Тут більше молодіж. Стариків, звісно, зразу тут це, а молодь. Молодь будуть намагатися, тому що ось тут, бачите, це молоді. Вони, молодь можна ще схилити, щоб ви розуміли. Підростковий, особливо підростковий. Особливо ті, хто родилися, так, які до школи тільки пішли, підросткові. Ось так я це бачу. А, я так скажу, що тут буде дуже складна і різнобічна ситуація. Донбас, він не маленький. Ось. Тут буде залежати ще від, хто там править, розумієте? Хтось буде не панькатись, хтось буде розбиратися. Якось так мені йде, мої дорогенькі. Це дуже складно буде. Е, дивіться, тепер подивимося, давайте.
Ще за тих, хто проукраїнський, хто дійсно чекав Україну, що з ними буде? Ну, вони раді будуть, бачите, да, що у них на кінець-то, на кінець-то. От, бачите, дивіться, як хорошо показують карти. Карти показують тут радості, тут перспективи відкриваються, щастя, люди будуть щасливі. Бачите? Зразу. Тут зразу люди покажуть себе. Одразу покажуть. Ось ті, хто проукраїнські, в принципі, вони зразу покажуть. В принципі, я бачу, що тут з ними нічого такого страшного не буде. Ну, звичайно, може бути десь а, щось буде трохи несправедливе, але, в принципі, в загальному, в загальному їм дуже добре. Бачите, у них і енергії дуже хороші, дуже позитивні. Щастя, задоволення, от якось так. Ось, щось я хотіла ще подивитися. Який буде результат? Давайте результат подивимося. Результат по Донбасу. Чітко. Дивіться, результат буде такий. Дуже багато будуть ухитрятися. З одної сторони, з одної сторони ця карта каже ухитрятися, з іншої сторони, тут дуже буде такий неординарний підхід. Чітко будуть просіювати, так? Дивитися, ну, не зовсім на детектор е, брехні, так? Не зовсім. Але тут буде дуже перевиховна робота велика йти проходити. Дуже велика, мої дорогі, тому що йде єрофант, жрець. Жрець – це великі уроки, це м, наставники будуть. Це буде, ви знаєте, це буде на державному рівні. На державному рівні це все буде. І ця карта в цьому випадку, вона не говорить, що це буде, ну, ніби в, зак... в обхід закону. Ні, це буде добре продумані кроки. Це м, видатні, так скажу, вчителі будуть, наставники, люди-психологи, можливо. Це люди будуть працювати чітко. Тут, я так розумію, з часом, звичайно, це не одразу, а з часом тут налагодиться така робота над помилками, над е, ідеологічна робота.
у віру хтось піде, розумієте, якось, тому що це і віра, і традиції, це будуть, знаєте, чітко буде пророблений план, наскільки я розумію, разом плюс з цією картою. Це не, не завжди ця карта говорить про сімі, сімка мечів, не завжди говорить про е, якусь крадіжку, ні. А в цьому випадку я бачу, е, і знаєте, як е, наперед продумані або хитрий хід, наперед продуманий хід. Знаєте, як у шахматах. В шах... Оця карта дуже часто значить шахмати. Коли на шахматній дошці е, грають гру. Ось. Це буде добре продуманий крок. Звичайно, це, це буде тривати, поки це налагодиться. Це може і рік, це може і два, і три, і, а можливо, і більше навіть. Тому що ця карта, вона теж довгоіграюча. Ось, але чітко, чітко будуть, особливо, як я казала, молодих людей, мої дорогенькі. Ось такий розклад. В принципі, мені подобається, я сама трошечки здивована, тому що мене це питання так само цікавило, бо я відчуваю, що тяжко, важко, нашим дійсно буде важко. Найважче буде звільнити Донбас. Ось, але вони звільнять. Вже на початку карти показали, перемога буде за нами, мої дорогенькі, тому чекаємо наших військових, чекаємо їхньої роботи. Вони у нас молодці, ми їми пишаємося. І разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.